Всім привіт! З вами режисер та кінокритик Кір, ви на каналі Culturno. Впевнений, що ви всі знаєте, що Україна отримала свій перший Оскар за фільм Мстислава Чернова «20 днів в Маріуполі». Але у скорочену телевізійну версію церемонії вона не потрапила. Був великий скандал, і нагородження все ж таки повернули в телевізійну версію. Але, звичайно, це все не відміняє зашкварність цієї нагороди. Оскара, тобто. А зашкварів та скандалів в нього вистачає. Тут ми поговоримо про найгучніші з них. Також трохи про смішні та цікаві випадки. Нагадаю, що з вас вподобайка, підписка та розлогий коментар. Погнали! Я не люблю Оскар та давно не спостерігаю за ним. Ця нагорода вже давно не про мистецтво, а про політику та кон'юнктуру. Колись мистецтва було значно більше, але політика і кон'юнктура були завжди. А одні з найбільш гучних історій стосуються, звичайно, расизму. Перша значна історія сталася у 1940 році, коли Гетті Макденіел отримала нагороду за найкращу жіночу роль другого плану у культовому фільмі «Віднесені вітром». Макденіел стала першою чорношкірою лауреаткою Оскара. Але церемонія вручення Оскару проходила в готелі «Амбасадор», який на той час був сегрегований. Тому продюсеру Девіду О. Селзніку довелося отримати спеціальний дозвіл, щоб акторку туди пустили. Але, навіть потрапивши всередину, Макденіел все одно була змушена сидіти в глибині зали, відокремлена від своїх білих колег. До слова, через 12 років акторка заповіла поховати її на голлівудському кладовищі, але на той час це теж було неможливо, там ховали тільки білих акторів. Загалом, колись такі історії в Голлівуді були нормою, і їх було досить багато. Але расизм стосувався не тільки чорношкірих акторів, а й корінних американців. Марлон Брандо отримав Оскар за культову роль у «Хрещеному батьку». Проте він відмовився від промови і замість себе запросив акторку з племені апачів Сашин Літлфезер, яка виголосила дуже потужну промову про погане ставлення до корінних американців в кіноіндустрії. Але все пройшло не без нюансу. Після анонсу довгої промови акторці сказали, що вона повинна скоротити її до 60 секунд, інакше ризикує бути заарештованою. Лише у 2022 році Академія надіслала акторці вибачення такого змісту. Насильство, якого ви зазнали через цю заяву, було невиправданим і необґрунтованим. Емоційний тягар, який ви пережили, і ціна вашої власної кар'єри в нашій індустрії є непоправною. Занадто довго ваша мужність залишалась невизнаною. За це ми приносимо вам найглибші вибачення та щире захоплення. Першим чорношкірим актором, який отримав Оскар за найкращу чоловічу роль, став Сідні Пуатьє у 1964 році. Коли Пуатьє приймав нагороду, Енн Бенкрофт привітально поцілувала його в щоку. Багато консерваторів вважали цей поцілунок образливим. На той час міжрасові шлюби все ще не були легальними у всіх 50 штатах, а закон про громадянські права все ще не був прийнятий. Мине 38 років, перш ніж інший чорношкірий актор Дензел Вашингтон знову переможе в цій номінації. У 2015 році все змінилось, і зміни приніс один твіт. Побачивши, що всі 20 номінацій на акторські ролі дістались білим акторам, Акторка Ейпріл Рейн запустила хештег OscarsSoWhite, але вірусним хештег став тільки через рік, коли Оскар 2016 року також продемонстрував брак різноманітності. Люди в усьому світі вказували на тривалу історію расизму, а також на те, що членство в академії на 92% складається з білих людей. Видатні голлівудські діячі, такі як Спайк Лі та Джада Сміт, приєдналися до кампанії, закликаючи до бойкоту церемонії. Люпіта Ніонго висловилася: «Я підтримую своїх колег, які закликають до зміни розширення історій, які розповідаються, і визнанні людей, які їх розповідають». І врешті-решт навіть президент Барак Обама зробив заяву, сказавши: «Я думаю, що коли історія кожного буде розказана, то це зробить мистецтво кращим. Це сприяє кращій розвазі. Це дозволяє кожному відчути себе частиною однієї американської родини. Тому я вважаю, що в цілому індустрія повинна робити те, що й будь-яка інша індустрія – шукати таланти та надавати можливості кожному». Цей рух призвів до того, що академія переглянула свою програму членства та інші аспекти процесу голосування. Відсоток чорношкірих акторів та акторок та жінок в журі та в номінаціях поступово ставав більшим. А з цього року взагалі мають вступити в силу квоти, за якими у кожному фільмі, представленому на номінацію «Кращий фільм», 30% другорядних та епізодичних ролей повинні грати представники як мінімум двох з наступних груп: жінок, расових та етнічних меншин, ЛГБТ-меншин або людей з інвалідністю. Очевидно, що це може призвести до скандалів у зворотню сторону, але маємо, що маємо. Першим, хто відмовився від Оскару, став сценарист Дадлі Ніколс. Він був важливою фігурою у формуванні гільдії сценаристів, яка прагнула забезпечити кращий захист сценаристів. У 1935 році студії почали надавати перевагу членам гільдії кіносценаристів перед членами CCG. Тому, коли Дадлі виграв нагороду за найкращий оригінальний сценарій у 1936 році, він відмовився від неї на тій підставі, що прийняття її означало повернутися спиною до майже тисячі членів гільдії сценаристів. Кілька років тому Дадлі нарешті отримав свій Оскар. Загалом, екшену на церемоніях було небагато. Але 2022 рік приніс нам історію, яка асоціюється тепер з Оскаром значно більше, ніж расизм. Актор Вілл Сміт вийшов на сцену та дав смачного ляпаса ведучому Крісу Року та вигукнув: «Тримай ім'я моєї дружини подалі від свого довбаного рота». Так Вілл Сміт відреагував на жарт Рока, в якому йшлося про поголену голову дружину Сміта Джаді Пінкетт Сміт, яка боролася з алопецією. З часом, після цього інциденту, Сміт відмовився від членства в академії і вибачився перед Крісом Роком. Через кілька місяців Сміт сказав наступне: «Це була жахлива ніч, як ви можете собі уявити. Є багато нюансів і складнощів, але в кінці кінців я просто втратив самовладання. Гадаю, я б сказав, що ви ніколи не знаєте, через що хтось проходить».
Загалом, ведучі, які кажуть крінж на церемонії, це нормально, такого було багато. І я думаю, що буде. Наприклад, під час церемонії вручення премії «Оскар» 2013 року ведучий Сет Макфарлейн виконав вступний номер під назвою «Ми бачили твої груди», в якому назвав акторок, які знімались в оголених сценах. Він також згадав про витік оголених фото Скарлетт Йоханссон. Під час цього номеру всі в залі знатно крінжували, особливо акторки, про яких йшла мова. Я вже мовчу про Скарлетт. Бувало і інакше, що ведучі просто припиняли відчувати зміни в суспільстві. От як, наприклад, Білі Крістал, найбільш культовий ведучий Оскару, який провів його аж 9 разів. У 2012 році Білі Крістал виконав свою стару пародію на Семі Девіса молодшого з суботнього вечора в прямому ефірі, для якого він раніше робив блекфейс. У 2012 році цей номер, м'яко кажучи, не зацінили, і Оскар Крістал більше ніколи не проводив. Ще був такий прикол: під час церемонії на сцену вибіг голий мужик. І ні, я не про Джона Сіну цього року. Це було у 1974 році. Потрібна була особлива людина, щоб вкрасти шоу у Елізабет Тейлор, але художнику Роберту Опелю вдалося це зробити. Англійський актор Девід Нівен збирався представити Тейлор, яка мала оголосити, що фільм «Шип» отримав нагороду за найкращий фільм, коли Опель вибіг на сцену. З одягу на ньому були лише вуса. Цікаво, що Опеля, якому на той час було 33 роки, не заарештували і навіть не вигнали з церемонії. Замість цього йому дали прес-конференцію після трансляції, як і переможцям вечора. Знаєте, люди не повинні соромитися бути оголеними на публіці, сказав він журналістам. До того ж, це чудовий спосіб розпочати кар'єру. Помилок під час церемонії теж було немало. Коли Фей Данавей і Воррен Бітті зачитали перемогу Ла Ла Ленду в номінації за найкращий фільм, вся знімальна група фільму піднялася на сцену і почала виголошувати свої промови. Продюсер Джордан Горовіц раптово оголосив, що насправді Ла Ла Ленд не виграв нагороду за кращий фільм, а нагороду отримав фільм «Місячне сяйво». Потім на сцену піднявся режисер «Місячного сяйва» Баррі Дженкінс, якому Горовіц люб'язно вручив Оскара, сказавши: «Я буду дуже гордий передати його моїм друзям з «Місячного сяйва». Після цього Дженкінс виголосив емоційну промову. А в якості паузи закликаю вас доєднатися до нас на BuyMeACoffee. Стаючи нашим спонсором від $2, ви отримаєте унікальну можливість потрапити в наш культурний телеграм-чат. Там є я, Кирило Пищиков, культурнятка, цікаві теми, анонси, розіграші, а також офлайн-зустрічі. Допомагайте нам, підписуйтесь на BuyMeACoffee, YouTube та просто донатьте на картки. Всі реквізити в описі під відео. Також дуже дякую нашим поточним культурняткам. Ви, як завжди, найкращі.
Рухаємось далі. Дивна історія сталася у 2023 році. Акторка Андреа Райсборо була номінована на найкращу роль за інді-фільм «До Леслі», але незадовго до церемонії з'явились заклики скасувати її номінацію. Мері Маккормак, дружина режисера фільму Майкла Моріса, написала і зателефонувала багатьом членам акторського відділення академії, просто благаючи подивитись їх цю малопомітну драму про алкоголізм і написати в інтернеті щось про неперевершену гру Райсборо. Академія вирішила, що все ж таки це не той рівень, щоб номінація фільму була скасована, але все ж таки нагороду Райсборо все одно не отримала. Її тоді отримала Мішель Єо. Не один раз церемонію нагородження використовували як майданчик для важливих промов, але не завжди промови там були лімітованими. У 1943 році акторка Грін Гарсон вирішила скористатися можливістю, подякувала всім за перемогу у категорії «Краща жіноча роль» і задвинула промову аж на 5 хвилин. Академіки досі згадують цю подію, тому що ця номінація була останньою і вже було далеко за опівніч. А у 2016 році Леонардо Ді Капріо нарешті отримав омріяний Оскар за фільм «Легенда Г'ю Гласа». Актор використав свій час на сцені з користю і поговорив про глобальне потепління, сказавши наступне: нашому виробництву потрібно було переїхати на південний край планети, щоб мати можливість знайти сніг. Зміна клімату реальна, вона відбувається прямо зараз. Ми повинні працювати колективно, разом і припиняти зволікати. Давайте не будемо сприймати цю планету як належне. І наостанок трохи про ситуацію з нашим фільмом «20 днів в Маріуполі». У цьому році Україна нарешті отримала омріяний Оскар за документальний фільм. Режисер фільму Мстислав Чернов виголосив потужну промову, суть якої була в тому, що краще би він не знімав цей фільм і війни не було б. Дуже хороші і правильні слова, особливо для людей з голлівудських пагорбів, з яких мало хто взагалі цікавиться подіями в Україні. До речі, про всю цю ситуацію я писав в новинному телеграм-каналі «Все буде Culturno». Підпишіться, якщо ще ні. Всі посилання в описі під відео. Але зрада підкралася там, де не чекали. Організатори церемонії вирізали номінацію «Найкращий повнометражний документальний фільм» зі скороченої міжнародної телеверсії вручення Оскару. Там не було ні нагородження, ані промови. В той же час, коли нагородження фільму про Навального в минулому році було в короткій версії, як і мегапотужна промова його дружини. Взагалі цей факт нагородження окремий крінж, але хрін з ним. Представники Disney, власники ліцензії на трансляцію, пояснили, вибір номінацій для скороченої версії визначили ще декілька тижнів тому. Віримо, ми, звичайно, повірили. Швидко почався срач. Дісней та Оскар засипали скаргами, і, о диво, перемога перемогла зраду. Нагородження та промову все ж таки включили до короткої версії. Судячи з усього, така можливість ще була. Незважаючи на мою особисту неприязнь до Оскара та те, що багато талановитих митців не отримують його через певні кон'юнктурні причини, для всіх нас це дуже впливовий та потужний майданчик для поширення правди про війну, а для нашого кіно сильний поштовх на міжнародній арені. Ось і все. Дякую, що дивились це відео, сподіваюсь, вам було цікаво. Підтримуйте ЗСУ, підтримуйте своїх близьких та підтримуйте нас. До нових відео! Все буде культурно, все буде Україна!